Доброго дня! Сьогодні у нас 29 травня. Я сьогодні з помощником. Дружина стала Річі. Дружина на хазяйстві залишила. Це наша кукуруза, яка посіяна 22-23 квітня. Ми сіяли. Це і вже, ну, більше місяця вже. Ну, як ви всі знаєте, які були погоди, температури. Вона дивом не попала під мороз. І епопея з опадомірами. Отам у нас стояв опадомір, і його знову вкрали. Ну, отак. Тільки я знімаю відео, показую, де стоїть опадомір, то есть це людина, яка знає мої поля, яка, скоріше всього, і мене знає. Тобто я тільки показую, де опадомір, і він одразу пропадає на другий день. Значить, ну то таке. Ми тут поставили опадомір, я купив новий. Ну, верніше, це вже два. Вже за 3 дні украли два штуки. Я не буду його тепер показувати, я ж не буду все вічно його купляти. Так, в общем, що хочу розказати. Кукуруза Фабріс, Вітарт Агро, 53 тисячі, тиждень назад. Тут був внесений аналог Елюміса. Як бачите, в такій фазі були бур'яни. І був додавлений ще Байнстрайк. Я купив цей флуроксипір. 300 грам було додано на одну заправку, ми додали. І будемо порівнювати, дивитися. Тут він був, флуроксипір, 300 грам ми додали до, ну, мезотріону, нікосульфурон, аналог Елюміса. Препарат називається Мезонік Стар. В общем, в такій фазі наша кукуруза. Що ви скажете, можемо зараз порахувати листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість уже, шість есть. Сьомий уже листок на виході. Ось, собака прийшла. В общем, отакий стан, як бачите, соняшник. Я, до речі, перший раз вносю цей препарат. Я завжди на кукурузі користувався. У мене була суміш Пріма, нікосульфурон, там який-небудь Мілагро, і додавав дікамбу. Але дивлюсь, вже якась резистентність трошки з'являється, не добиває там то амброзію, то ще щось. Тому отакий стан кукурузи. Ми коли сіяли 23 квітня, було, ну, 27 градусів, 27. Ми її, ну, я думав, і на горизонті не було дощу, тому ми її заглибили трошки, ми її посіяли на 6 сантиметрів, десь трошки заглубили, і завдячуючи цьому, вона не попала під морози, які були повторні опять морози.
Тому вона вилізла трошки пізніше. Якби вона вилізла в нашій зоні, тут трошки померзло в людей. Так, ну я кажу, перший раз я користуюсь цим препаратом мезотріон і нікосульфорон аналог Елюміса, тому наче він типу один раз вніс і все. Наче тут уже така амброзія, все мишій такий, де він такий? Ну, він начебто не живий. Начебто не живий. Це приїхав подивитися, тому що вже кукуруза такі, зараз піде тепло. І вже буде така фаза, що по ній робити вже нічого не можна буде. А зараз ще поки можна. Тому вирішив подивитися, ну наче тут я нічого не бачу. Наче я нічого не бачу, це що таке? Це вилазить щось. Наче на нього теж попало. Це лобода, здається, це лобода. Була в сім'ядольках. Все щось вилазить. Не знаю, що це, поки не видно. В общем, такий стан кукурузи. 53 тисячі, я казав. Так, де моя собака? Вічі! Я думав, що собака загубив собаку. Отакий стан поля. Було дуже довго холодно. Соняшник ми половину запланованого посіяли. Половину ще не сіяли. Мабуть, будемо сіяти завтра. Я так пізно соняшник ще не сіяв. Якщо вдасться, не знаю, може сьогодні трошки підсохне, тому що вчора знову був дощ місцями. В общем, такий фон кукурузи. Наче на зараз тут я не бачу сенсу сюди заходить. Пройшов тиждень, навіть, мабуть, ще не повний тиждень, так як ми вносили 22-го вночі. Сьогодні вночі буде тиждень тільки. І не було температур, щоб того спрацював нормально гербіцид. І плюс, ну, пройшло ще мало часу трошки. Ну, наче тут я не бачу, воно, в принципі, все должно вирівнятися. Дуже ця кукуруза в стресі була, холодно. Ну, я думаю, всі це бачили. І завжди, майже завжди дув вітер. Дуже важко було вибрати. То дощ, то вітер, дуже важко було вибрати для внесення хімії. Так, ось у наш очаг берізки. Так виглядає берізка. Подивимось, що буде далі. Я ж кажу, тут ділянка, ми її проінспектуємо трошки пізніше. Там, де був флуроксипір, де не було. В общем, локацію опадоміра не здаю. Тому, хто їх забрав, хай він там в них дрочить, чи що він там робить. <laughs> Йому успіхів в цьому ділі, хай засуне його собі в одне місце. Зараз ще поїдемо, у нас є сьогодні 29, 23, 22 ми вносили тут Елюміс, 23 ми посіяли одне поле соняшника, гібрид Гудзон від Декалб. Зараз поїдемо глянемо, він вже должен бути на виході.
По кукурузі поки чекаємо. Я купив іще нікосульфурон, у мене є ще байстрайк. Якщо буде така потреба, там через 3-4 дня зайдемо, подивимося. Може, спрацюємо іще раз. Щоб вона була чиста. Задача, щоб вона була максимально чиста, максимально побороть бур'ян. Все, їдемо на наш соняшник.
Гудзон.
Переїхали ми на друге поле. Це наша одна із пшениць наших. Це, дивіться, було підмішано. Десь в насінні попалось трохи ячменя або в сівалки було. І оце один кущ, дивіться, як він розкущився. Ось три. Раз, два, три, п'ять. П'ять повноцінних нормальних. Наш скаген на виході. Все, колосочки вже є, якісь з'явились, якісь з'являються. Вже вони є. Видно, там з'являються. Все, йдемо на наш соняшник. Це тут у нас була попередник пшениця. Після збирання ми її паладою задискували. Весною розрівняли все навісною бороною нашою ВПН-8. І тут уже два рази був внесений гліфосат. Перший 1,5 літра ми прибрали падалицю пшениці. І другий був за десь 23-го ми сіли, десь за 3 дня до посіву було внесено 2,5 літра Roundup Max і з ґрунтовим гербіцидом, аналогом Primextra TZ. Ну, це вже бачу амброзійка, що це вона з'явилась. Ну, що виходить, не діє той препарат. Є сім'ядольки, воно, я бачу, і вже на виході соняшник. Отак припалило молочай лозний. Ця амброзія, я кажу, берізка. Отак, бачите, і круте. Ну, так собі. Думав я ще зачистити його перед сходами ще раз гліфосатом, але вже бачу, тільки що бачив, десь вже з'являються сходи. Так, ну що, пориємося, подивимося. Де він у нас тут, цей соняшник? Ага, все. Один знайшов і, мабуть, зламав його. Так, ну поки не будемо тут тоді лазить, хай він вже сходить. Так виглядає фон поля. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні, допомагаємо Збройним силам. Всім пока.